Із 2009 року з ініціативи Національного олімпійського комітету України щороку проводиться спортивний захід «Олімпійське лелеченя». У змаганнях традиційно беруть участь учні 5 та 6 класів. Цього тижня в нашому місті відбувся районний етап спортивного змагання.
20 квітня на міському стадіоні «Колос» своїми спортивними вміннями та спритністю мірялися команди учнів 5 та 6 класів трьох загальноосвітніх шкіл міста Радехова, а також учні Павлівської загальноосвітньої школи. За правилами спортивного свята «Олімпійське лелеченя» змагання відбувалося у три етапи – презентація команди, олімпійська вікторина та комбінована естафета.
Ми сьогодні гарно позмагалися, показали хороші знання, вміло показали свої команди на презентації. Молодці, так тримати. Пам'ятайте, що нація здорова лише тоді, коли справді займається фізичною культурою. І тільки тоді справді досягає якихось олімпійських досягнень, особливих олімпійських висот.
За сприянням благодійників кожну команду було нагороджено цінними подарунками.
Наше сьогоднішнє свято проходить під патронатом міського голови Степана Петровича Коханчука. Кожна команда отримує в нагороду по м'ячеві. Капітанам команд підійти.
Серед чотирьох представлених команд школярів четверте місце посіла команда із Радехівської загальноосвітньої школи номер 2. Третє місце дісталося команді Радехівської загальноосвітньої школи номер 1. Друге місце виборола команда учнів Павлівської загальноосвітньої школи. Також у нагородженні взяв участь вчитель фізкультури Бишівської загальноосвітньої школи, заслужений вчитель України Ігор Кубай.
Команда «Спарта».
Загальноосвітня школа номер 2. Гарно.
Перше місце у змаганнях вибороли учні Радехівської спеціалізованої школи номер 3.
За перше місце в естафеті, але не перше в вікторині, дарується вам книжка «Енциклопедія Олімпійські ігри», котру ви маєте вивчити без пам'яті, тому що ви їдете на область наступного тижня.
Обласний етап спортивного змагання «Олімпійське лелеченя» відбудеться 27 квітня. Бажаємо команді із міста Радехова нових олімпійських вершин.